Сьогодні в відео ми розберемо наступне питання: що таке клоакінг, навіщо він потрібен та як він допоможе саме тобі. Приємного перегляду! Друзі, всім привіт, всім доброго дня! Перед початком цього відео я хотів би вам нагадати про свій авторський сайт з унікальними, а головне безкоштовними гайдами по темі криптовалют. Посилання залишу в описі, якщо комусь стане цікаво, чекаю на вас. Почнемо з питання, що таке клоакінг? Отже, клоакінг – це техніка в інтернеті, коли користувачі бачать одну версію веб-сторінки, а пошукові системи зовсім іншу. Це звучить трохи загадково, чи не так? Але давайте поясню. Наприклад, для пошукової системи ти показуєш текст із ключовими словами, оптимізований для SEO, а реальні користувачі бачать красивий зручний сайт. Це щось типу подвійної маски, ефективно і для пошуковиків, і для твоєї аудиторії. Чому використовується клоакінг? Клоакінг використовується в арбітражі трафіку з кількох причин. Перша і сама основна – це для обходу модерації. Деякі рекламні мережі забороняють рекламу певних типів товарів або послуг, наприклад, азартних ігор, піратського контенту та інших. Клоакінг дозволяє ж показати рекламу таких товарів або послуг безпосередньо цільовій аудиторії, не порушуючи правил рекламної мережі. Якщо спілкуватись простими словами, то модератори будуть бачити один рекламний креатив, а реальні користувачі зовсім інший. Друга причина – це підвищення конверсії. Клоакінг дозволяє показати цільовій аудиторії більш агресивний контент, який підштовхує її до дії. Наприклад, якщо ви продаєте товари для схуднення, то ви можете показати користувачам, які перебувають на дієті, більш агресивні зображення та тексти, які вже їх підштовхнуть безпосередньо до покупки. Як клоакінг допоможе саме тобі? Окей, ти вже зрозумів, що це крута штука, але як саме вона може допомогти тобі? Уяви, що ти запускаєш нову рекламну кампанію. За допомогою клоакінгу ти можеш показувати рекламу саме тій аудиторії, яка найімовірніше купить твій товар. Наприклад, для молоді ти показуєш динамічний контент, а для старшого покоління більш консервативний. Другий варіант для блогерів та контент-мейкерів. Якщо ти ведеш свій блог або YouTube канал, ти можеш адаптувати контент для різних країн. Наприклад, англомовній аудиторії показувати один відеоролик, а україномовній зовсім інший. Це дає можливість залучити більше підписників та підвищити їх лояльність. Також клоакінг не забув про програмістів. Він дозволяє створювати програмістам спеціалізовані версії сайтів для тестування без втрати рейтингу. А маркетологи можуть аналізувати поведінку користувачів із різних регіонів і, відповідно, коригувати свої стратегії. А також в плані конфіденційності клоакінг може в цьому допомогти. Наприклад, ти запускаєш свій стартап.
Клоакінг допоможе захистити твої інноваційні ідеї від конкурентів. Наприклад, ти можеш приховати деякі функції сайту від сторонніх очей, але залишити їх видимими для цільових користувачів. А тепер перейдемо до практичної частини цього відео. Переходимо до сервісу lp cloack. У своєму минулому відео я вам показував, як пройти процес реєстрації, тому зараз ми не будемо акцентувати на цьому увагу. Підказку залишу справа зверху. Особистий кабінет буде виглядати от таким от наступним чином. Одразу можна перемкнутися з англійської на будь-яку мову, тут доступно всього три мови: англійська, українська та російська. На головній сторінці будуть всі актуальні новини, якісь відеогляди від блогерів по даному продукту, так. Далі, кнопочка потоки. Саме оця кнопочка і далі кнопочка створити буде відігравати дуже і дуже важливу роль. Тут ви будете все абсолютно налаштовувати, так? Весь клоакінг, всі налаштування будуть саме через от вкладочку потоки. Наступна вкладка чорні списки. Про чорні списки ми з вами поспілкуємось трошки згодом. Далі оплата. Тут ви просто обираєте ваш тариф. Ну, для початку це буде безкоштовний ось free тариф. Він діє без обмежень по часу. Тобто тут немає ніякого пробного періоду. Якщо ви залишаєтесь на тарифу free, то ви будете просто завжди безкоштовно користуватися цим сервісом. Потім у нас іде вкладочка реферали. У вас буде ось тут власне реферальне посилання, ви будете отримати комісію, якщо, наприклад, ваш друг зареєструється за вашим посиланням і придбає якийсь пакет. Якийсь відсоток ви собі будете отримувати і зможете згодом самі його або вивести, або ж придбати за нього якийсь пакет. Тож ми переходимо безпосередньо до вкладочки потоки, натискаємо ось на синю кнопочку «Створити» і бачимо одразу, що нам потрібно вписати першим ділом. Першим ділом придумаємо назву. Назва ця ніде не буде відображатись, це лише для вас. Далі, біла сторінка. Тут нам потрібно вказати сайт, який буде показуватись модераторам. Зауважте, саме модераторам. Наступний крок. Чорна сторінка. Тут ми вказуємо вже конкретну сторінку, на яку і будемо перенаправляти трафік. І натискаємо на кнопочку перенаправлення. Далі клікаємо наступний крок. А наступний крок – це вже налаштування фільтрів. В lp cloack є потужна система фільтрації. По-перше, ви бачите перемикач, який називається lp cloack. Це внутрішній фільтр, який збирає базу IP-адресів юзер-агентів та провайдерів, що використовуються модераторами та ботами. Обов'язково залишайте цей фільтр активним, він вам поможе у роботі. Далі фільтруємо трафік за VPN, проксі, IPv6 або за кількістю кліків з одного IP-адресу. Наприклад, можна налаштувати так, щоб до 5 або до 10 перших кліків показувалась тільки біла сторінка, тобто щоб 100% модератори потрапили саме на білу сторінку. Можливо, навіть перші користувачі, які будуть клікати, будуть потрапляти на білу сторінку. Таким чином, всі модератори, які будуть перевіряти ваш сайт, Будуть бачити сайт, котрий підходить під всі правила, і його просто не можуть не апрувнути. Додатково ви можете фільтрувати трафік за геолокацією, наприклад, дозволити трафік лише з України. А всі можливі модератори або боти з-за кордону будуть бачити лише ваш білий сайт. Також можна налаштувати фільтри за типом пристроїв, браузерів або операційних систем. І останній крок – чорний список IP-адрес. Сюди ви можете додати IP-адресу, і цьому користувачеві буде показуватись лише біла сторінка. Таким чином і виглядає налаштування потоку. Повторюсь, у безкоштовному тарифі ви можете налаштовувати паралельно лише один потік. Якщо ж хочете створити їх одразу декілька, то потрібно обрати якийсь тарифний план. А на сьогодні це все, тож, друзі, я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Сподіваюсь, це відео було дуже і дуже корисним для вас. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!